Зараз заїжджаю на територію стоянки біля заправки Авіас. Тут мене чекає вже клієнт, у нього навігатор, треба зробити оновлення. Зараз йому перетелефоную, запитаю, де він стоїть, і під'їду до нього і будемо приступати до роботи. Навігатор Pioneer зараз буде у роботі на базі WinCE. Тут бачимо, карта стає 2022 Q2. І цей навігатор, клієнт каже, що почав губити супутники. Так що спочатку я зараз його перешью повністю, систему йому, і потім вже буду записувати IGO Primo Jack з актуальними картами 2023 Q2. Навігатор Pioneer повністю налаштований, перешив йому систему, тепер він буде набагато швидше супутники шукати і буде швидше працювати. Завантажив сюди програму IGO Primo Jack, карту України та Європи, випуск карт 2023 Q2 і актуальні бази камер і радарів. Так що цей прилад вже повністю готовий. Зараз клієнту покажу, як він працює, і він вже поїде далі у рейс по оновленому навігатору.